Доброго дня, іду по пшениці, чи вже вечір. Значить, ми закончили, внесли селітру. Я думаю, вона спрацює. Земля волога. Зараз уходить вечір, пада температура. Також піде роса. Я думаю, вона якраз розтвориться і спрацює. Ну, куди їй діватися? Ну, а вносить сівалкою тут було ніяк. Бачимо, які у нас за колесами. Далі ми будемо працювати ще оприскувачем. Чого? Того, що ту норму, яку ми планували на лейку, ми зменшили вдвічі. І частково ми дамо азот, підтримаємо саме через оприскувач, уже обичною каплею. Раза три підживимо, буде гарно. Це комплекс для живлення зернових НПКС або фосфорактив Ріаком. Це буде у нас цинк, азот, сульфат магнія. Тобто всі елементи, які треба рослині. Якщо кому, до речі, треба системи мікродобрив, також звертайтесь, все в мене є. Дякую за увагу, здоров'я вам, вашому полю.